26-та пара. Червоний кут Задорожній Роман, синій кут Куртяк Артем.
Щоб вставати. Або підходити, або більше закінчити. Поняв? Якщо взагалі нічого не буде йти, просто йдеш і лупиш. Поняв? Все, давай. Акуратно, спокійно, і то, що я казав. О, правий зустрінь!
Отак, молодець!
Роман, правий зустрінь! Ще, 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 забий! Зустрінь правий.
Команда брейк. Крок назад. Не тримати.
Роман, буде летіти, правий збоку. Буде летіти, правий збоку. І сам, сам.
Отак, боксируй, боксируй. І право, право, право.
Ні.
Кидай.
Рома, руки вище.
Роман, тобі треба. Роман, зустрінь. Зустрінь. Правий збоку, правий збоку. Все нормально, зберись, просто правий збоку. Ближче підійди до нього, ближче. Лівий, правий, дай лівий, правий.
І справа.
Ой, добре, бач, красавчик. І ще раз.
Дивись уважно.
Ні, вище бий, Роман.
Не тримай, Рома.
Стоп! Стоп! Повертайте кулак. Бокс.
Роман, правий збоку, зустрінься.
Добре, молодці.
Повертайте кулак, червоний. Стоп!
Приготуватися 27-й парі: Федотенко Григорій, Синишин Назар. Після них Стуцько Ігор, Візний Арсен.
Зустрічаєш.
Ромка, ну давай. Добре, все. Добре, зустріти треба було. Зустріти. Ой, добре, красавчик. І ще, ще, ще.
Руки вище. Правий зустрінь,
Руки завертайте, руки завертайте обидвоє.
Стоп.
Що тебе б'є?
Не тримай.
Не кидайся, не кидайся.
Роман, все нормально.
Бокс.
Правий.
Спокійно. Передня рука, передня. Ліво, ліво, що ти? Знову передня. Ліву рукою не
Роман, сам почне, якщо стоїть. Правий. Ти що, не бачиш?
Кидайся.
Стоп! Стоп! Червоний. Небезпечно голову, вище голову. Стоп, так. Білий кут, білий кут. Бокс, стоп.
Приготуватися 27-й парі. Боксери на середину. В цьому поєдинку у зв'язку з неможливістю продовжувати поєдинок боксером червоного кута перемогу здобуває Куртяк Артем, Гетьман, синій кут.
А?
Від удара. Така мінімальна січка, чутково.
А, тримай, що ти тут стоїш без діла?
Я в жарт.
Чак і
Та ні,